Всім добрий день! Вітаю вас на своєму каналі Світ кактусів і сукулентів. І сьогодні хочу вам продемонструвати ось такий гарний вид кактусу, який називається Coryphantha sulcolanata. Сьогодні вона в мене заквітла, всі квіточки одночасно. Ось такі екземплярчики, це дорослі вже рослини, по 2-3 квіточки. Хочу вам ближче показати ось такий екземплярчик, бачите, в висоту він десь сантиметрів 9, в діаметрі десь сантиметрів 7. Ось такий вигляд він має. Так. Також в нього є ось такий пушок між ареолами. Це природньо для цього виду кактусу, він з'являється в більш дорослому виді. Так, ось такий він зблизька, бачите, він такий, як вата, дуже цікавий, водою він не змивається, це його природній стан. Чим старше він становиться, тим він більше в нього цього пушку, цієї вати. Також, бачите, ось такі череночки понизу. Можна розмножувати черенками, а також можна розмножувати насінням. Ось бачите, вже перша зав'язь є, тобто це вже насіння буде, можна буде зібрати і на весну посіяти. Ось такі гарні квіточки, ось бачите, вони всі мають понизу діток. Також ще хочу вам показати, як я проводжу опилення. Для цього мені потрібен мій пензлик, і переносимо наш пилок на маточник. Ось так, бачите? Тобто я кожен пилок обмакаю в свій пензлик і переношу на маточник. Цю операцію, <laughs> так сказати, я проводжу сьогодні і завтра я ще пройдуся своїм пензликом по всім квіточкам. І в нього відбувається перехресне опилення, тобто з однієї рослини на іншу. Тому необхідно мати два екземпляри і більше, щоб було насіння. Тобто ви з однієї, якщо у вас одна рослина заквітла двома-трьома квітками, може не вийти. Ну, скоріше всього, не вийде у вас повноцінне насіння, тому необхідно два і більше екземплярів. Ось так я проходжусь по всім квіточкам, буду чекати своє насіння. Далі вам покажу, як в наступних відео покажу, як вони зав'язались. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал Світ кактусів і сукулентів.